Кремлівська шавка в Києві. Правда, яку приховують. Сказати, що я в повному шоці, це нічого не сказати. Прокинься, Україно. Агентка ФСБ Кременовська навіть зараз, під час війни, серед нас. І це не параноя, це факт. Послухайте самі.
Крім явно помітної в риториці Кременовської схильності до обговорення тем, пов'язаних з екскрементами, що, можливо, пояснюється впливом її наставника Копрофіла, хочеться звернути увагу і на інший факт. Свою активну діяльність Кременовська починала з догхантерства. За даними українських видань, Кременовська причетна до вбивства понад сотні собак. На одному з форумів догхантерів збереглося її повідомлення, де вона називає крики і стогони вмираючих, отруєних нею собак симфонією. Це класичний випадок, добре відомий психіатрам. Багато маніяків починають із жорстокості до тварин, а потім переходять до насильства над людьми.